Йоу, друзі, всіх вітаю! Сьогодні ми залетіли в Brawl Stars, і ми сьогодні по плану повинні виконати оцю місію в дуо. Полетіли, let's go. Мені треба зробити 15 кілів на Поко. На Поко, розумієте? Це ж неможливо. Я не знаю, яким треба бути імбовим челом, щоб зробити 15 кілів на Поко. 15 кілів. Я не знаю. Реально, я не розумію, але треба 100% бути якимось імбовим челом. Так, а поки що ми з нашим тімейтом залутали банку. Вже дві банки. Зараз будемо розграмлювати оцього челіка. Оцього челіка зараз будемо розграмлювати. Так, бем. Ауч, блін, не мій кіл, не мій. Але у нас вже 4 баночки. Так, тут Роза. Плюс дальник, плюс дальник. Так, бем. Бденьк, бденьк і бденьк. Все. Easy, плюс 2 кіли. Забрав собі 2 кіли, і в нас вже один на один. А let's go. Так, куди ми йдемо? Ага. Так, знайшов, знайшов, знайшов. Ага, все, рознесло. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Ой-ой-ой. Так, на, на. Let's go. Ми багато кілів зробили. Скільки? Два кіли тільки. Мало, мало. Я думав, набагато більше, але чел хоче ще раз. Ну і я також хочу, бо мені треба вже цю кляту місію виконати, бо ми вже другий відос це виконуємо. І це трошки неправильно. Полетіли, полетіли. Let's go. Так. Угу. Так, ну імбових челів я не бачу, тому можемо йти лутати банки. Так, він пішов на ту банку, я тут. Я тут лутаю. Він вже залутав банку, я ще ні. Так, я вже залутав баночку свою, ура. Так, полетіли. Беуньк. Рознесли. Рознесли. Так, хто тут? Хто тут? О, норм. Ауч, бліна, всі рознесли його. Його всі порозносили. Бліна. Так, треба тут стояти хілитись. Точніше, не хілитись, а битися. Вчитись, так. Звалили. Ай-яй-яй-яй-яй. Блін, мені хана. Мені хана, мені хана. Блін, а мені хана. Прийшла із-за Тіка. Бо я вирішив піти комусь навалять. І мене Тік вирішив винести. Він мене просто з ультою винесе, все. Одна ульта і все. З першої ж плюхи. Так. Ауч. Бліна, 10 банок в них. А в них то 10 банок. А в них 10 банок. Йоу.
Ви розумієте, та, наскільки це. В них вже 12 банок. В них 12 банок, а в мене одна. В мене одна, плюс на мене агриться два імбових чела. Так, ну я помер. О! Teammate, teammate, teammate. Давай, давай, давай. Let's go, let's go, давай. Блін, а він помер. Блін, але є класно. Так? Ми ж класно? Ні, я не захотів більше грати. Бо я зробив 0 кілів, клас. Хм-хм-хм-хм. Я знов не можу брати кіли. А давайте я зараз психану і просто нажму цей. Обрати нову місію. А давайте. Якщо я зараз 4 кіли не зроблю, то я оберу нового бравлера. Ой, нову місію. 4 кіли, і я беру нову. Ой, якщо не 4 кіли, а менше, то я беру цей нову місію. Бо ця дуже люта. Бо ця реально дуже люта. Так, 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 на, на. Ага. Так, вона звалила, а мені треба оцю банку лутати. Так, бем. Блін, а куди ти пішов? Куди, куди, куди? Братуха, куди? Так, підібрали баночку. Угу. Ідемо за Барліком. Де наш Барлі? Ага, ось ошечки він. Давай, давай, давай. Пішли, пішли, пішли. Пішли. Пішли, let's go. На. Так, ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, мартишка осьо. Мартишка осьо. Рятуй, рятуй, рятуй. Рятуй, братуха, рятуй. Рататуй. <clears throat> Рятуйте мене, рятуйте. Так, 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 так. На. Підхиляли його. Так, бем, бем. Винесли. Так, один кіл є. Так. Поїхали за оцим челом, за оцим челом, за оцим, оцим, цим. Ау, ауч, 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 ауч. Так, на. Ауч. Гадство, я помер. Але в Барлі 10 банок, в нього 7000 хп. Це рознос. Це просто рознос. Як на мене, це буде лютецька катка. Так, все, в нас. Showdown. Ага, коротше, ми вдвох залишились. Ай-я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 й. О, красава Барлі. Барлі красава, в мене нема 4 кіли, тому я беру нову місію. Бау. Я не знаю, чому до мене це раніше не прийшло. Це геніальна ідея. О! А, ага. Клас. Нема такої місії. О, 10 тисяч демеджу на Бібі. Ой, на Біа. Це буде easy зробити, бо в неї демеджа мільярд. О, ми виконали цей Battle Pass. А, ні, не Battle Pass, цей зверху. Коротше, виконали там щось. Так, в нас Леон в тімейтах. Клас. Клас.
Реально класно. Так, накидаємо, накидаємо, накидаємо. Так, бем, винесли. Бем, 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 ура. Так, пішли Шелі розвалювати. Пішли. Беунк, ауч. Не-не-не-не-не. Так, ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Йоу, йоу. Так, ауч. Ауч. Так, беунк. <laughs> Так, зараз треба не промахнутись по. А, ага. Не промахнувся по Дінамайко. Так, давай оцю штуку. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ой-ой-ой-ой-ой. Так, ми звалили з Леоном, бо в нас Леон якийсь нубас. Тімейт нуб. Так, давай ось так посидим. Так, брачара, на. Угу. І що, і що, і що, і що? І що? І що, на, ага. Ауч, блін, багато. Багато хп, бем, винесли. Винесли турельку, так, туди. Ай-яй-яй-яй-яй, спайк, спайк, спайк. Блін, а там спайк був, в нього було 10 банок, він мене виніс з одної плюшки. Ну окей, не з одної, з двох там. Щось таке. Ну капець, капець. <laughs> Шкода. Шкода, Леон не захотів більше з нами грати. Ну, і це добре, бо він нубас якийсь був. Я краще сам в соло зайду зараз. І буду сам в соло виносити. О, класний тімейт, але. Ага. Ой, класний бравлер, але. Ну, не знаю, не знаю. Так, іди. О, залутались. Ти мене кинув, а тут 12 тисяч треба винести. Це 12 моїх плюх. 10, окей. 10 моїх плюх. Так. Окей. Ого, ого, там банк він лутає. Так, ура. Ще повиносили. Так, от тут була ще баночка. Так, давай, давай, давай. Так. Ще винесли. Давайте ще походимо, пошукаємо. Банок я щось більше і не бачу. Так. Easy. Easy win. Так, на. Ауч. Ауч. На, на. Так, на. Мінус, мінус. Так, на. І на. Ауч, блін, не мій кіл буде. Ага, він мене навіть виніс. Він мене виніс, що? На. Так, він не тімейт. Він тімейт. Ні, він не тімейт. Він не тімейт, він не добрий тімейт, бо він мене кинув. Він не дав мені жодної баночки. І це дуже погано прям. Так, я піду Ель Примуса на. Ау, блін, тут немає Ель Пріма. Ауч, ауч, ауч.
Блін, а де ж вони всі? На. Ага, ну і все. Хе-хе, мій kill. Мій kill буде. Прям мій kill на. На. Не-не-не-не-не. Не. Не, чел. Ти не кент. Ти мені не кент. Ти мені не кент. На, мінус. Хе-хе, прикиньте, я з одної плюхи виніс. З одної плюхи в нього 13 тисяч. А в нього 13 банок. На. Так, на. На. Ауч, блін, я знов не попав по ньому. Я знов не попав по ньому. А мені треба це робити прям по повній програмі, але я не зміг. Бо мене винесла оця Пейпер. Пейпер лютецька. Пейпер реально люта. Так, ми вдвох знову залетіли, не знаю навіщо. Я хотів в соло зайти. Я реально хотів в соло зайти, але мене щось зупинило. Окей. Ну він поганий тімейт, якщо чесно. Він мені не дуже подобається тепер. Так, чел. Уф. Витримали, витримали. Витримали всі. Весь damage. Так, мінус. Ага. Так, на. Так, на. Мінус. Так, на. Ага. Отримав та плюху. Так, на ще. Ой-ой-ой, тут Біа. Тут Біа, бліна. Тут Біа. Це дуже погано. Це дуже погано, що там Біа. Це реально дуже погано. Так, мінус. Так, і залишився оцей морозик. Оцей морозик. Так. Бем. Так, я забираю всі банки собі. Так, тут є хтось, нема нікого. Так, можемо заходити в раш прям. Отак заходить. Я нікого не боюсь, в мене 16 банок. Я не знаю. Не знаю реально, де цей чел сидить. Дуже шкода. Я б його виніс би. О! Знайшов. Знайшов. Так, на. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так, на і на. Ага. Ну і все, в принципі. Let's go. Let's go. Так, плюс 33 тисячі демеджа. Можемо виходити йти в соло, отут забирати 100 цих карточок і дивіться. Дивіться, нам тут 925 дуже скоро дадуть. А це відкриє, наприклад, нам Емс. Це відкриє нам Емс, реально. Це класно. Але нам спочатку треба Леона хоча б відкрити. Бо я вже мільйон років його відкриваю і ніяк не відкрию. Шкода, шкода. Так, я в соло. В соло. <laughs> Дуже смішно. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи смішно вам. А я вас попрошу підписатись на YouTube канал, телеграм-канал в описі цього відеоролика. Ще поставити лайк, написати коментар.
Ще нажати на дзвіночок, щоб ніколи в жодному разі не пропускати жодного класного мого відеоролику. Бо вони реально всі дуже класні. Так, на тобі, Леоніще. Ага. Можемо полутати банки. Ні-ні-ні-ні-ні, тобі не можна давати банки. Так, ай-яй-яй-яй-яй, на. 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 Ага. І що, що, що? І що? І що ти мені даш? І що ти мені даш за це все діло? Так, на тобі, на тобі. Ага. Так. На, ага. Дякую за баночку, братуха. Так, на, щоб не бігав більше так швидко. Так, мінус. Ага, по цьому челу треба накидати. Так, на. Угу. Так, на. Ауч, блін. Бліна. Так. Ауч, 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 ауч. Так, please, please, please. Так, зупинись. Ауч. Бліна. Він мене все одно виніс. Але демеджа я накидав, клас. Так, плюс виконана місія. Тому можемо робити все, що захочемо. Так, 510 коїнів залетіло. Так, що тут по місіям? Ага. Все, я більше не можу їх відкривати. Нові місії. Тому. Давайте отут соло залетимо, та? Рандом мапа. Тому полетіли. Буде цікаво, я думаю. Але я думаю, що в мене бравлер такий, що він імба. Якщо ми зараз програємо, то можна взяти потім. Ого, подивіться, скільки там банок. Йоу, мені хана буде. Угу. Тут треба брати танк, я поняв. Тут треба брати танка. Ага. Ага. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, ауч, поняв? Берем танка. Берем танка. Не знаю ще якого. Давайте. Не знаю. Давайте. А так, на Хенкі скільки? 10 тисяч, а на Френкові 10 500. Damage 1800 і damage 3700. Let's go на Хенку. На Хенкові полетіли. Маленькі ХП вообще не можна брати. Ще не можна. Заборонено. Реально заборонено. Так. Ага, в нас інша мапа, клас. Угу. Але я всіх можу доставати. Бо я не закидальщик, звісно. Але оцю бія я винесу. Ауч. Ой-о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 й. Так, мінус, мінус. Так, мінус. О!
Лутаємося. Лутаємо по повній програмі усе. Усе діло лутаємо просто зараз. Так, бем, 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 бем. До мене ще ніхто не прийшов, значить, це все моє. Друзі, це все моє. Подивіться на це все діло. Так, бем, бем, бем. Братуха, тобі не повезло, Сенді. Сенді, тобі не повезло просто. На, мінус. Можемо телепортуватися назад. Так, ага. Ага. Цікаво. Ага. Так, мене щось сюди телепортнуло, не знаю чому, не знаю навіщо. Так, мінус рашик, ура. Так, телепортуємося. Так, ага. А вони тут пригають і чекають чогось. Не знаю чого. Саме, але бем. Але в мене 10 тисяч демеджу, тому бем. Все, ми виграли. Let's go. 20 банок. У мене 20 тисяч банок. Ой, 20 тисяч хпшок було, 20 банок. Let's go далі. Ні, ну ви б це бачили. Друзі, ви це бачили? За це, мені здається, можна вліпити коментар від восьми слів бажано. Лайк та підписку на YouTube канал та телеграм канал. Мені здається, що то було імба просто матч. Як я залетів тоді і забрав усі банки в світі. Усі. Усі до одного. Так, телепортуємося одразу. І по нашій тактиці. Так, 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 так. Бем, щит, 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 щит. Так, please, please, please. На. Let's go. Так. Бенк. І бенк. Так, бем. А чого? О, о, о. Начали лутатись автоматом банки. Не знаю чому. Ага. А, бо зона прийшла. Зона прийшла погано. Але, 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 але. Фуф. Так. Бем-бем-бем. В мене знову 20 банок. Так, дуже імба. Прям дуже імба. Так, треба летіти звідкись якось. Ай-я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 й. Блін, а мене винесли, але я не поняв, як повернутись, тому то була поганий матч, але окей, давайте ще раз. Окей. Так, окей. Дуже цікаво, чому ми і програли. Я не поняв, якщо чесно, як повернутись, тому я і програв. Бо я не поняв, як повернутись назад. Я типу шукав, шукав, але не було ніде знову телепорту. Так, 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 так. Одягаємо банку, одягаємо на, на, на.
На, о, винесли. Let's go. Так, давайте похиляємося трошки. Так, бем, похилялись. Літаємо, літаємо, літаємо. Все, залетіли сюди. Так, бем. Ну, плюс. О. О. Ульта класно. Ага. Так, на, ага. Ауч, ауч. Так, давай, давай, давай. Так, ай-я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 й. Я не знаю, що робити. Блін, а мене винесли. Блін, а тут треба Дінамайка брати. Але ну не завжди ж Дінамайк потрібен. Не завжди. Так, полетіли далі. Let's go, let's go, let's go. Я думаю, це останній матч. Ууу, капут. Яка складна мапа. Я ще нічого не запам'ятав, як куди треба шурувати. Але я знаю, що треба оцю штуку виносити. Так, на, на, на. Ну і все, братуха. Тобі ГГ прийшло. Тобі ГГ прийшло. Так, шарику зараз теж буде ГГ. Шка. Так, ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Так, шарик. Шарик, не мішай. А шарик, не мішай. Хм. Ага. Я поняв, я тут похиляюсь, постою трошки. Так, окей, ми типу затімились, але я буду дуже вдячний його винести. Ні-ні-ні, братуха. Ні, ти чо? Чо? Я те не хочу виносити. Ми ж тімата? Ой, а з ким ти там б'єшся? Моя банка. Так, тобі ГГ. Все. Я налутав банок, що я з одної плюхи його виніс, щоб в мене не було б жодних проблем. А не можна тімитись з танком. От знаєте просто, друзі, не можна тімитись. Тіма — це дуже погано. Тіма — це заборонено, як на мене. Не можна її. Оу. Це танканавт. Бем. Ну і все, братуха, на. Ультой. Ай-яй-яй. Ого! В нього 11 була банок, а не одна. Блін. А що це за підстава така? А я побачив тільки одну банку і такий думаю, та ізіч. І такий побачив, як в мене ХП зменшується. Такий, ага, поняв, я попав. Шкода. У 6 банок. Або навіть 8, не помітив. Треба зараз підійти, подивитись. Ага, їх тут 6. Їх тут тільки 6 всього-навсього. Так, бем, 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 бем. Так, бем, беньк, беньк. Так, винесли, це мої банки. Все, це мої всі банки. Бем. Залутав, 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 залутав. Так, бем. Ой-ой-ой-ой-ой, я попав, я попав, я попав. О, <laughs> та, я попав. Ви бачили, тут Ух, Пенні, оця Пенні гадина. Сиділа в кустах, чекала, але ви бачили, я там двох розніс, потім ще одного. Вау. І Пенні мене добила, бо в мене було мало хп. Але я розніс тоді двох одною плюхою. Це було реально величезний клас. О! О, мене зажувало в цих. Дивіться, яке маленьке приміщення, і мені тут не можна знаходитись, бо я дуже величенький. Так, у цього чела треба виносити закидальщика, та? Ладно, не хочу нікого виносить, тому я заходжу отак ультою. Бем, бем, бем. Ага. Ага. Так, ну і мене будуть виносити, та? Та, будуть виносити. В мене будуть великі проблеми, тому треба вивалювати його. Його треба виносити звідси. О, виник, викинув, викинув. Так. Фу-фу-фу-фу. Так. А чого я не можу вийти звідсіля? А що це? Що це таке? Так, бем, бем, бем. Ауч, ауч, ауч. А чого в нього так багато хпшок? Чого в нього так багато хп? Я виграв. Let's go, я виграв. Хе-хе. Let's go. Я все-таки виграв, тому, друзі, дякую за перегляд. Ставте лайки і підписуйтесь на YouTube канал та телеграм-канал. Телеграм-канал в описі всього відеоролика. І подивіться, який він мімішний, такий маленький, класний. Пишіть коментарі, бажано від восьми слів. І ставте лайки. Дякую. І додавайте своїх друзів. Дякую.